Добрий день, студія! Перед вами повітряний мус з ряжанки та кави. І завтра у мене має відбутися молочний день, і тому на перший прийом їжі я вирішила зробити собі отакий мус. Цей рецепт я підгледіла у своїй землячки в TikTok. Аня, дай тобі Бог здоров'я. Але по рецепту в нашої дівчинки іде йогурт без добавок, а я йогурту в нашому магазині не знайшла без добавок, тому я вирішила готувати з ряжанкою, ай най його. Так от, якщо я завтра переживу цей день молочний, то я буду себе любити і поважати ще більше. Взагалі, моє ставлення до молочних продуктів — це, знаєте, як ото до серіалу, який усі хвалять, а я так і не почала його дивитись. Чого ж у мене таке ставлення до молочних продуктів? Під час грудного вигодовування сина я вживала дуже багато молочних продуктів. Я, мабуть, з'їла тонну масла, випила не знаю скільки того кефіру і ряжанки. Тому тепер мені так важко взяти себе в руки і настроїти себе на цей молочний день. Але я, дай Боже, його завтра переживу, і в мене все вийде. Отакий у нас результат. Дуже швидко застигає, до речі, так що робіть все швиденько. Від тої пори, як ви залили желатин, бігом-бігом збили і залили. На очах загусає. Всім гарного настрою, бережіть себе. Дякую за увагу!